Так. Дисковка 2022. Як це все виглядає? Йду на другій повишенні. 1500 оборотів. Як виходить взагалі? Тут вже здисковано. Трішки незручно одною рукою дискувати і кермувати, але скажу вам так. Скажу вам так. Вологи тут дофіга. Тут горбик. Дискую на другій повишенні, догори на другій повишенні. Йде, але трішки затяжко йому, інколи включаю першу повишену. Зараз переключуся на першу повишену. Ось. У нас вже. Де тут мотогодини? 140 мотогодин. Так. Трактор 2 місяці має. Та-та-та, 2 місяці, якщо я не помиляюсь. Та, 140 мотогодин. Не димить. Він раніше димів нам, де сірий дим пускав. 1500 оборотів. Ми пересунули паливний насос, трішки зажигання було, чи за швидше, чи запізно. І він почав краще працювати, почав, ривок мав більший вже, а він був тупий такий, порівняно з 52-кою. От. Тато йде на другій повишенні. Ну як мій тато? Мій тато газ в полі і пішов, а я не так. Дискуємо тут, де була пшениця озима. Так одразу дискую берег. Вже одну частину дискували.
Ось, я пішов на перше повишення до гори. Зразу переїжджаю через дорогу. Диски трішки припіднімаю, опускаю. Трішки незручно. Так, зараз переключуся на другу. І пішов. Бачите, не димить. Вологи багато. Трактор обкатку пройшов, ніби нормально. Не знаю, подивимось. 1500 оборотів, більше, ну, сенсу немає йому давати. Ну ось такі справи. Підписуйтесь на канал. Маленьке дискування. Дискуєш суперово. Диски в нас залишились в спадок від старого трактора. Лізуть прекрасно. Вологи хоч бери відбавляй.